Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній день і сьогоднішній влог розпочинаємо зі смачного сніданку. Так як розпочинається масляна, вирішила приготувати на сніданок млинці, тим паче, що давно їх не готувала. Сьогодні я їх подаю з медом та бананом і також заварила запашну каву. До речі, нещодавно відкрила для себе дуже смачну каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Це український виробник свіжообсмаженої кави. Зазвичай я раніше купувала каву в супермаркеті, але спробував цю. Я переконала, що вона набагато краще, бо тільки кава свіжої обсмажки розкриває всі смакові та ароматичні якості напою. Я не люблю, щоб кава була гірка, тому менеджери підібрали мені ідеальну каву за моїми побажаннями. У мене кава Ефіопія з ароматом білого винограду, акації, меду та жасмину. Також в каві присутній смак чорного чаю з жасмином, смородини та лайму. Мені дуже подобається, що ця кава м'яка, вона не дуже міцна, що для мене підходить. Після неї залишається такий дуже приємний солодкуватий післясмак. Це кава з кислинкою. І подобається те, що вже після першої чашки кави я відчуваю себе бадьорою. Зручно, що цю каву можна замовити через сайт, Instagram або Telegram. В наявності є двадцять п'ять кавових позицій з тринадцяти країн світу. Також в асортименті є чай, кава без кофеїну, різні смаколики і кавові аксесуари. Звісно ж, при покупці кави вам зроблять безкоштовний помел. Також є безкоштовна доставка, якщо сума вашого замовлення буде від триста п'ятдесят гривень. У Харкові та Львові є доставка кур'єром. І ще із цікавого, якщо вам не сподобається кава, то вам її замінять на іншу або повернуть кошти. Я такого ще ніде не зустрічала. Виробник місто Харків. До речі, ще в компанії є благодійні заходи, це підвішена кава для Зе Се У. Купуючи її, люди бронюють каву, яка потім йде до наших захисників на фронт. І також з кожної кави преміум лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters кожні двадцять п'ять гривень йдуть на допомогу нашим воїнам. І ще компанія запустила благодійний проєкт Kevin's Кава в підтримку котиків та песиків, що постраждали від війни. І купуючи каву Кевіна, ви автоматично донатите двадцять п'ять відсотків від вартості львівському притулку, де мешкають тварини, яких залишили під час війни або врятували з місць бойових дій. Отже, друзі, якщо ви хочете спробувати дійсно смачну каву, класний сервіс та підтримати українського виробника, то робіть замовлення в двадцять п'ять Coffee Roasters. А ще у мене для вас є промокод дьоміналайф, який дає вам знижку двадцять відсотків. Посилання та промокод залишаю вам в описі під відео. Від Сергія нічого не приховаєш. У мене є такий кошик, який повний різними смаколиками. І сказав мені, що не годиться йому млинці з медом. Обіцяла я йому млинці з нутеллою. Отже, <laughs> дістаю йому нутеллу. У нас тут багато усілякого добра. Ще, до речі, карамель є. Чи ти з нутеллою будеш?
Нутелла.
Нутелла? Добре.
Добрий день. Вітаю всіх.
Перед вами стоїть іменинник. Сьогодні у Сергія день народження. Тож можете в коментарях його привітати.
Буду дуже радий.
Також на честь дня народження можете поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал. Ми з Сергієм зараз йдемо в торгівельний центр купити йому від мене подарунок, бо я не встигла підготуватися. І дещо замовила йому на Аліекспрес. Замовила нові чохли на мобільний телефон. А зараз підемо і придбаємо йому основний подарунок. Погодка сьогодні не дуже. Вітер холодний, хоча на вулиці плюс шість градусів, але вітер все портить. Вчора, до речі, падав сніг, і так багатенько його нападало, але за ніч від нього нічого не лишилося.
Не надо лізть.
Такі в тебе є. Антоніо Бандерас, Secret. Ну, ці ще, да, непогані. Golden Secret.
Зараз піду.
Та-дам! Вітаю тебе з днем народження.
Дякую.
Зараз е, одне бажання, бажаю, побажання, бажаю перемоги, щоб Україна перемогла, щоб у нас було мирне небо та бажаю міцного здоров'я.
Вау. Вау. Мені? Вау. Мій улюблений Бандера.
Це найголовніше.
Дякую. Дякую.
А все інше в тебе є. Є я, <laughs> любов.
Дякую. Є ти, є, є духи, є.
<laughs>
Це, це шампунька чи що? Це подарунок дали до, до духів.
Так, це...
Чи, чи ти купив?
Ні, це я купила. Це шампунь і гель для душу. Це класний бренд Cottage. Це чоловічий, бо ти миєшся моїм солоденьким жіночим.
О.
До речі, класний аромат.
Чуть-чуть.
Spicy Lemon. І туалетна вода ось така. Антоніо Бандерас. Golden Secret.
Я люблю Бандераса, Бандерас класний мужик. І аромати у нього класні.
У тебе є, да, його аромати?
Так.
Ну, вони стійкі, недорогі і, ну, класні.
У мене і Icon, і Blue, і тепер буде третій, чого ще не було, Gold. Golden Secret.
Дивіться, як гарно облаштували станцію метро Позняки. Так, подарунок куплений. Тепер ідемо купляти а, щось смачненьке.
нуль шістдесят сім, нуль сім сім.
Дуже класний ось цей суші поінт, смачні суші, роли ми вже брали. І зручно, що біля дому. Ми вже зробили замовлення, замовили великий сет. І десь треба почекати хвилин двадцять, поки його приготують.
А це тільки оце тут, оце, а оце безалкогольне.
Шампанське є безалкогольне. І вино.
Ні, ну якщо що, то шардоне безалкогольне. То я це люблю. Коли я пив, я пив шардоне. <laughs> Може тобі ромчику?
Ні, не хочу. Прикольний магазин. Оквайн називається.
Прикольно.
Такий вибір величезний. Будинок номер тринадцять, все в ньому є.
Все. І навіть стоматологія.
Так. Магазин Оквайн. Я якось раніше його не помічала.
Тут тобі і піцерія, і чистюля, де ми купуємо засоби, порошки. Якась кав'ярня відкрилась. Тут ось і шкарпетки <laughs> продають. І обмін валют. Який молодець. Заходь, я тут чекаю.
Шопер в подаруночок.
О, клас! А ну, такий гарний.
Це називається шопер.
Прикольно. Буде твій. Будеш з ним ходити до А Т Б.
Звісно, що мій, це мені подарували.
<laughs>
А ти тут при чому?
Ми вже вдома. Дуже швидко нам приготували роли. Такий важкий пакет. Ой, тут ще є гарячі роли.
Угу. А там що, помітка якась спеціальна написана?
Так. Ні, а ну воно дивись, в фользі і тепле. Я не знаю, що тут. Так, тут соус, імбир і коробочки з ролами. До речі, класний шопер. Ось такий. А в Оквайні пакет платний. А тут шопер дали в подарунок. Серветки, палички. Класно, що коробочки такі паперові, а не пластикові, хоча пакет пластиковий. Так, і тарам! Шардоне, це Сергію, безалкогольне вино. Для мене ось таке рожеве, солодке. Захотілося солоденького. І взяли ще, господи, хумус томатний ось такий, там по акції був. І треба келихи вимити від пилу, <laughs> бо дуже давно ми не вживали алкоголь.
Запалили свічку, тріщить, наче камін. І вже так дуже приємно пахне. Будемо її запалювати на свята, щоб економити, бо вона дуже класна. Так, я переклала роли в тарілку, дивіться, скільки багато. Оце ми зараз наїмося. Сергій там відкриває вино. Відкриваєш?
Конечно, звісно, а як ти думала? Я навіть теж вип'ю. Дивіться. За своє тридцятичотирьохліття.
Рідче.
Ліття. Річчя це у тебе. До речі.
Пахне?
Пахне капець, як
Мені рожеве, будь ласка.
супер-пупер.
О, в мене з газом, супер.
Як ти любиш
Угу. Ну, давай, з днем народження.
мене.
Вітаємо. М-м-м. У мене дуже смачне вино. А в тебе?
Я давно не пив.
Да, тут не, не знаєш, не розумієш. Дивіться. Ось так називається. І це італійське вино. Рожеве, солодке, натуральне. З газом вино. Дуже смачне, легке. Рекомендую. Ой, прям клас. Подобається дуже. Я вже перемила посуд, посиділи, повечеряли. Тихо, скромно, по-домашньому. Зараз будемо проводити прямий ефір. Показую вам залаштунки. Поставила лампу, стіл, планшет. З планшету дуже зручно читати коментарі. Увімкнула ліхтарики, лампу. І зараз будемо починати.
Сьогодні така сонячна погодка, а я йду на роботу. Краще б вчора було так сонячно. Але як є, так вже є. Отже, друзі, йду на роботу, увімкнула камеру, щоб з вами попрощатися. Щиро вам вдячні за привітання. Бажаємо всім гарного настрою і до нових зустрічей.